Вітаю, панство! восьмого жовтня була знищена частина Кримського моста. Всі ми щиро радіємо цій чудовій новині, але спробуємо визначити творця цього свята. Я вже описував у своєму відео єдино можливий спосіб такого знищення Кримського моста. Це спосіб закладання вибухівки на опору моста і під прогони моста, бо лише ударна хвиля з-під моста здатна підняти та відкинути вбік на десять метрів прогони моста вагою сотні тонн. Кримський міст – це один з найбільш охороняємих об'єктів на планеті Земля. Кримський міст охороняє Ф С Б. Тож лише Ф С Б мала змогу та нагоду закласти вибухівку. Пригадаємо славну історію Ф С Б, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році здійснила серію терористичних актів, підриваючи багатоповерхові житлові будинки на росіяні. Таким чином вони досягали мети підняття рейтингу новопризначеному голові уряду Російської Федерації Путіну, консолідації та мілітаризації росіянського суспільства та наступне знищення незалежності Чеченської республіки Ічкерія. Розгляньмо руйнування Кримського моста. Одна смуга автомобільного е, моста є пошкодженою, кілька прогонів є знищені, і на відновлення цієї смуги потрібно кілька місяців. Друга смуга автомобільного моста є неушкодженою. Залізничний міст має е, часткові ушкодження, які можуть бути усунені за кілька діб. Тобто наявні руйнування Кримського моста не впливають на вантажопотік по ньому, а лише на деякий час дещо ускладнять рух для водіїв автомобілів. Тобто знищення частини Кримського моста має психологічний ефект, але не військовий. Ми можемо впевнено стверджувати, що Кримський міст знищило Ф С Б Російської Федерації. Для чого вони це зробили? Для перемоги певних кланів у внутрішньоросіянській боротьбі силових структур. Задля мобілізації та мілітаризації росіянського суспільства. Задля надання хоч якоїсь мотивації для тих нещасних росіянських мобіків. Задля підняття війни, рівня війни Російської Федерації проти України на новий рівень, на рівень тотальної війни. А також задля того, щоб мати хоч якісь аргументи, хоч якісь підстави для здійснення подальшого геноциду українського народу. Панове українці, оці недолугі е, конвульсії Рашки є лише яскравою ознакою неминучого швидкого кінця Рашки. Так було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, так було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і так буде й зараз. Слава Україні! Слава українському народу!